Чемпіон світу за версією WBO у легкій вазі Денис Берінчик дізнався ім'я свого наступного суперника, з яким проведе перший захист свого титулу. Ним стане американець Кейшон Девіс. Про це боксер зі США повідомив у коментарі BoxingNews24.com. Я поки що не збираюся вдаватися в подробиці, але точно знаю, що Денис Берінчик буде моїм наступним суперником. Він непереможний, він боєць, який пресингує, він з України, дружить з Ломаченко та Усиком, він чудовий боєць. Це божевілля. Минулого року ми повинні були битися з ним, але тепер, коли він чемпіон світу, все склалося на краще. Це буде чудовий бій, сказав американець. Наразі невідомо, коли саме відбудеться бій Берінчик та Девіса. Зазначимо, що раніше Денис повідомив, що захищатиме пояс WBO у поєдинку з колишнім чемпіоном світу за версією IBF у другій напівлегкій вазі британцем Джозефом Кордіною. Бій між Берінчиком та Кордіною планували провести 21 грудня в Ріяді, Саудівська Аравія, в андеркарді реваншу між Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі. Однак у підсумку цей поєдинок так і не організували. А для українця знайшли іншого суперника. У послужному списку 36-річного Берінчика 19 перемог, 9 з яких нокаутом. Для Дениса це буде перший захист титулу чемпіона, який він здобув у травні 2024 року роздільним рішенням суддів, здолавши мексиканця Еммануеля Наваррете. В активі 25-річного Кейшона 12 перемог, 8 з яких дострокові та жодної поразки. Він є срібним призером Олімпійських ігор 2020 року у Токіо та володіє поясом WBO Intercontinental у легкій вазі. Легенда боксу Майк Тайсон програв у першому за 19 років професійному поєдинку боксерові блогеру Джейку Полу. Під час бою Залізний Майк завдав значно менше точних ударів за свого суперника 18 проти 78. За поверненням 58-річного Тайсона наживо на арені AT&T в американському Ерлінгтоні спостерігали понад 72 тисячі глядачів. Пол виграв рішенням суддів одноголосно після 8 двоххвилинних раундів 80-72 та двічі 79-73. Наприкінці бою Джейк Пол вирішив віддати шану Залізному Майку, вклонившись йому до удару гонга. Він назвав його GOAT, найвеличніший на всі часи, та людиною-іконою. Ютубер додав, що для нього було честю битися з Майком Тайсоном. Попри поразку від 27-річного боксера-блогера, Майк Тайсон заявив, що щасливий від того, як він провів бій. «Я нічого нікому не доводив, тільки собі. Я просто задоволений тим, що можу зробити», сказав Тайсон, додавши, що вважає Пола хорошим бійцем.
який заслуговує на повагу. Словами Тайсона, у нього була травма коліна, але він не може цим виправдовувати свою поразку. Також Залізний Майк сказав, що не знає, чи знову готовий вийти на ринг, але додав, що це залежатиме від ситуації. Він натякнув, що його наступним суперником може стати брат Джейка Пола. Для 58-річного Майка Тайсона це був 57-й офіційний поєдинок на професійному ринзі. Тепер у його доробку 50 перемог і 7 поразок. Також колишній чемпіон світу в надважкій вазі Олівер Маккол, який в 1994 році сенсаційно нокаутував Ленокса Льюїса, повернувся на професійний ринг у віці 59 років. Це сталося через кілька днів після поразки Залізного Майка. Однак, на відміну від Майка, його 59-річний земляк зробив своє повернення ще ефектнішим, адже здобув перемогу нокаутом над 54-річним Стейсі Фрейзером у вечорі боксу у Нешвілі. Вболівальники спорту, а саме боксу, висловили незадоволення у соцмережах тенденцією повернення у великий спорт ветеранів рингу, написавши, що подібне потрібно припинити. Також з'явилися коментарі, що таким чином бокс стає жалюгідним. А що ви думаєте з цього приводу, можете написати в коментарях. Не забувайте поставити вподобайку та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Дякую і до зустрічі!